Мир вам! Це католицька програма «Скеля». Триває час Великого посту, який є приготуванням до переживання Пасхи. Щось подібне відбувається в житті людини, яке готує нас до Воскресіння і життя вічного. І впродовж цього часу ми шукаємо відповідь на одне запитання: чому є страждання? Що таке біль, що таке сльози, відомо для кожного. Від страждання не захищає ні походження, ні соціальний статус, ні гроші, ні епоха, в якій живемо, ні навіть релігія. Якщо придивитися, то стає помітним, що страждання є невід'ємною частиною нашого буття. Але чому так? Чому страждають невинні? Шукати відповіді на це питання я запрошую вас сьогодні разом з нами, але на початку про основні події в житті церкви, які трапилися впродовж місяця березня.
Le immagini del tragico terremoto e del conseguente tsunami in Giappone ci hanno lasciato tutti fortemente impressionati.
В неділю, 13 березня, після повчання, присвяченого початкові Великого посту, папа Бенедикт XVI звернувся із закликом, присвяченим наслідкам природних катаклізмів в Японії.
Desidero rinnovare la mia spiritualità.
Він ще раз закликав молитися за жертви та їхніх рідних і за всіх тих, які страждають із причини цих жахливих подій. Карітас Японії і церква через дієцезії і парафії тим часом надають допомогу постраждалим.
September 23rd marked the official launch for the Fall 2009 40 Days for Life campaign.
Одночасно з Великим постом розпочалася найбільша у світі акція «За життя» «40 днів для життя».
The campaign consisted of 41,000 people and was conducted in 129 communities across the United
У ній прийме участь 247 міст Сполучених Штатів Америки та 8 інших країн.
We're pro-life and we have been campaigning with women to pray and women, all the first conducted at Bryan College Station in Texas in 2004.
40 днів для життя – це період молитви та посту в намірах припинення абортів. У рамках кампанії також організовуються всеночні молебні під стінами аборційних клінік. До цього часу відбулося 7 скоординованих акцій.
A local anti-abortion group prayed for an answer on how to reduce abortion in America.
Було зачинено 9 абортивних клінік, а звільнилися із роботи в подібних закладах щонайменше 43 працівники.
They believe God answered them with his 40 Days for Life campaign. Campaign leader.
Обрано нового патріарха однієї з найбільших східних католицьких церков. Синод Маронітської церкви обрав новим патріархом Антіохійським і всього Близького Сходу 71-річного преосвященного Бешару Рай. Його особа відома численними заявами про становище християн на Близькому Сході та їхніми стосунками з мусульманами, а також значним внеском у нормалізацію цих стосунків.
На березень цього року припадає 65-та річниця заборони Української греко-католицької церкви.
Львівський собор вирішить питання про воз'єднання греко-католицької церкви з православною.
8-9 березня 1946 року на Львівському соборі, який ще називають псевдособором, було ухвалено рішення про перехід греко-католиків у лоно Російської православної церкви.
Президії собору отець Костельник, єпіскопи Чечецький.
Ті, хто відмовився, були репресовані. Таким чином, тисячі священників греко-католиків опинилися у радянських концентраційних таборах.
Всі учасники Львівського собору греко-католицької церкви одностайно голосували за пропозицію доктора отця Костельника.
В п'ятницю, 25 березня, отримавши офіційне підтвердження від папи Бенедикта XVI, представники Української греко-католицької церкви офіційно оголосили результати виборчого синоду єпископів УГКЦ.
Скажу вам, що значить, синод виборчий, який ми почали 21-го, дуже успішно проходив спокійно, і владику ми обрали в середу до полудня.
На виборчий синод прибуло 40 єпископів, владик із цілого світу, там, де в нас є структури нашої церкви. Щодо процедури голосування, то вона відбулася відповідно до норм канонічного права, а саме згідно Кодексу канонів східних церков і відповідно до норм партикулярного права нашої Української греко-католицької церкви. Згідно нашої літургійної традиції, глава церкви носить певні інсигнії, відзнаки. Це є, так би мовити, перший подарунок, перехідний подарунок, який блаженніший Святослав отримав від блаженнішого Любомира. І це є, власне, енкольпіон, панагія і хрест.
Владика Святослав народився у 1970 році в місті Стрий, навчався у Львівській духовній семінарії та в Папському університеті святого Томи Аквінського. З 2000 по 2005 рік був особистим секретарем Блаженнішого Любомира Гузара. З 2007 року служив ректором духовної семінарії у Львові, а у 2009 був назначений єпископом-помічником єпархії Покрова Пресвятої Богородиці в Буенос-Айресі. Інтронізація, тобто входження на престол нового глави УГКЦ, відбудеться сьогодні, 27 березня, о 10:00 у Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві.